Друзі, вітаю! От у всіх, у кого є котики і собачки, от просто зараз візьміть і подивіться їхні зубки. А, натисніть на ясна, подивіться, чи є запалення на яснах, чи е, все там нормально з зубками, чи всі зубки на місці. Тому що от ми ж ніколи, ми ж їм тваринкам в рот не заглядаємо, а зубки вони не чистять, хоча треба е, нам слідкувати за зубами наших тваринок. От я так теж так не звертала увагу, а тут щось помітила позавчора, думаю, що це так Молі, дуже смішно, у неї так губка з цього боку так загинається. Я думаю, гляну, заглянула в ротик, а у неї немає одного ікла. Там я побачила, думаю, боже, пів ротика зубів от з цього боку, наче як повипадали всі. Зараз я вам спробую показати. От дивіться, отут ікло у нас є, да? А отут, отут немає. Ясне запалення. Ой, больно, так? Вибач, зайка. Сьогодні на операцію лягаємо, на стоматологічну. А то от, виявляється, у неї була у неї інфекція. Нам вже вчора, ми вчора були в Animal Clinic, нам дали всі аналізи, нам виписали такий антибіотик і таку мазь для ясен. От, то от Молі навіть на цьому, на своїх медичних документах лежить, лягла. То будемо лікуватися. І виявляється, у неї просто там один зуб згнив, ікло випало. Ми не знаємо, чи воно зламалося, чи воно випало, тому що тільки сьогодні будемо, після того, як її введуть в наркоз, будемо робити рентген і далі вже буде операція, бо всі стоматологічні процедури відбуваються тільки під загальним наркозом у котиків. Тому ось така, ну, добре, ми вилікуємося, все буде добре, але для чого я записую ці відео? Будь ласка, от просто звертайте увагу, тому що я по Молі взагалі нічого не помічала, що у неї є якась проблема з зубами. Ні, ну там були моменти, ну які моменти? Ну от вона дуже рано, там починаючи з четвертої ранку, дуже була активна і не давала спати ні мені, ні чоловіку, нас будила. Ми ще сварилися на неї. Ну, погано, що сухий корм їла. Ну, але я думаю, ну, може, капризує. Розумієте? А так, а так і не скаже, що якісь проблеми. Нормальна грайлива кицька. А там уже піврота зубів немає. Ну, не піврота, я трохи перебільшила, але, але проблеми є. Стоматологічні проблеми є, тому, будь ласка, звертайте увагу на зубки ваших тваринок. Все, бережіть ваших пухнастиків.